Доброго дня. Придбали от Сергія такий мотик, каже мій малий, мопед Yamaha Jog 57 у нереально красивому червоному перламутровому кольорі. Я б сказав би, колір така спіла-спіла вишня. На сонці просто переливається капець. На чорних дисках. Дуже гарно виглядає з червоним. В дуже-дуже-дуже гарному стані. По пластику декілька нюансів незначних потертостей, але це таке діло наживне, особливо коли користується мопедик з дітьми. А це так у нас є і буде. Для того він брався. Вилочка працює передня шикарно, просто дуже м'яка, дуже. Задній амортизатор плюс-мінус живий. Мене 90 кг тримає аж бігом. Сідає старша дитина плюс 20-23, по-моєму, на гарних ямках може пробиватися. Замінимо з часом на щось цікавіше, краще. По зручності досить велике сидіння. 1,85 м мене. Дуже зручно з двома дітьми їхати, з одною дитинкою старшою їхати дуже зручно. Ноги витягнув собі, далі підсунувся, всім місця хватає, всі довольні. По стану двигуна працює рівненько, чистенько, як на мене. Це мій перший такий дирчик. Карпати колись були в мене. Так, що, по пробігу. Був 1950 був, вже ми 150 км більше проїхали. Розхід взагалі супер мінімальний. Заглядав в бак, там ще ой-ой-ой, їхати, а їхати. Датчик теж працює, але якось він по-молдавськи набирає, потім по-молдавськи скидає. Ну, будемо вірити, доїдемо хоча б один бак, можна буде щось судити про це. По роботі двигуна чистенько, гарненько. Сергію велике дякуємо. Я задоволений, діти задоволені. Синулька, синулька, показуй Сергію. О, кажи, дядя Сергій, дякую. Ага. Ще раз дякую.